Обороны, чеченские подразделения Росгвардии, батальоны «Спарта» и «Сомали» освободили Мариуполь за 71 день. Все помнят эти кадры, вереницу из тысяч сдавшихся в плен неонацистов.
Всех убить, кого всех убивать собрался?
И не самый важный с точки зрения всего фронта Артемовск. Город площадью в 41,5 квадратный километр и населением в 72 тысячи человек ЧВК «Вагнер» брали 224 дня.
Якщо вам здалося, що на російському телебаченні почалася кампанія по дискредитації ПВК "Вагнер", то вам не здалося. Зараз вони розповідають, що Вагнера більше 200 днів окуповували Бахмут. Але ще в кінці травня ТАСС офіційно повідомляв, що Бахмут захопили і штурмові загони Вагнера, і, увага, за підтримки артилерії та авіації південного угруповування військ. Російська пропаганда, вона настільки глибоко ногами в сметані, що мені навіть не доводиться вам наводити приклади, не знаю, якихось незалежних видань, незалежних джерел. Просто відкриваєш їхній пропагандистський ТАСС і спростовуєш те, що каже їхній пропагандистський Первий канал. Мене звати Юрій Петрушевський, а це огляд пропаганди. І сьогодні ми з вами доторкнемося до досить цікавих тем, що відбулося взагалі і в російській, але не тільки в російській, а й в білоруській пропаганді. Тому що з'явилось відео, як Білорусь отримала ядерну зброю.
Прежде чем приступить к докладу о выполненных задачах состояния вооруженных сил, выполнить одну миссию по согласованию.
Очень кратко я это почитаю. Бомбу привез.
Так точно.
Ой, бомбу привез, да?
Так точно, товарищ президент. Вручить символично первая ядерная бомба, которая была изобретена в 1949 году в Советском Союзе.
Так это старое.
Так точно.
Современно по-другому смотрится.
Я потом расскажу, товарищ президент, как они чем отличаются и выглядят, это уже. Ну вот, чтобы символично было, что это у нас все находится.
Копия, да?
Это копия первой самой ядерной бомбы, которая была изобретена в Советском Союзе.
Ну, пусть наши враги не думают, что мы тут символизмом занимаемся или уж очень радуемся по поводу ядерного оружия. Это просто символически.
Это символически.
Да.
Це насправді відео стареньке, а зараз Лукашенко намагається перебити свою ж ідею евакуації Пригожина в Білорусь новими інформаційними приводами. Ось, наприклад, він виступав на Дні Незалежності Білорусі, <laughs> що вже смішно, незалежність Білорусі, да? Але виступав і говорив про удари по центрах прийняття рішень.
Наше славянское терпение и свою судьбу.
Сейчас стало модно говорить про центры принятия решений. Так вот, координаты этих центров нам до миллиметра известны. И позавчера они четко и ясно определены и утверждены мною на военных картах.
Це ті самі карти, де він пояснював, як з трьох сторін готувався напад. Але менш з тим, Лукашенко виступив миротворцем в тому військовому перевороті, що відбувся. Він насправді жалкує про це. Чому жалкує? Тому що він цю тему у відкриту обговорює в своєму ж зверненні. Типу, працює на випередження критики, і послухайте цей рівень аргументації, вам сподобається.
Самое сейчас не из Беларуси раздули и раздувают эту проблему ЧВК «Вагнер», частной военизированной компании «Вагнер». Да успокойтесь. Если бы можно их пригласить сюда за их счет, это для нашей армии благо, это самые подготовленные люди. Говорят, там зэки. Послушайте, все военнослужащие, которые там были, осужденные, они уже погибли, к сожалению.
Якщо <laughs> ви не вірите йому, як і я, то поставте цьому відео вподобайку і обов'язково підпишіться на канал і поруч тицніть в дзвіночок. Тим часом Пригожину взагалі не тарахтить, що там Лукашенко і про що вони там домовлялися, бо йому головне зберегти хоча б якісь активи. Тому він літає, точніше, на Москву на своєму приватному гелікоптері з медичною маскою на обличчі. Ну, цих фотках, що ви бачите, от він іде, от зараз, да? Його важко ідентифікувати, але людина, яка прилітає на гелікоптері Пригожина в бізнес-центр, в якому є офіс Пригожина, яка зовнішньо схожа на Пригожина і яка ховає своє обличчя за маскою, ну ви зрозуміли, да? Що ще прикольно, так це те, як почали відпрацьовувати тему грошей на ПВК «Вагнер». От, наприклад, Путін сказав, що за рік їм виділили 86 мільярдів рублів. Уважно послухайте, будь ласка.
Полностью обеспечивалась государством. Из Министерства обороны, из государственного бюджета мы полностью финансировали эту группу. Вот только с мая 22 года по май 23 на денежное содержание и стимулирующие выплаты государство заплатило компании «Вагнер» 86 миллиардов 262 миллиона рублей.
І знову ж таки, проходить кілька днів, навіть нічого не треба спростовувати. Виходить Дмитро Кисельов і в своїй програмі називає зовсім інші цифри. Слухайте.
Амбиций и интересов достаточно назвать лишь две цифры. Основанная Евгением Пригожиным частная военная компания «Вагнер» в рамках заключенных с государством контрактов получила чуть более 858 миллиардов рублей. Это под триллион. По другим контрактам пригожинский холдинг «Конкорд» оказал услуг на сумму 845 миллиардов рублей. Это не значит, что столько и заработали, но все же говорит о масштабах бизнеса и масштабах амбиций.
Трошки вкрали. Зрозуміло, да, як вони можуть відмазувати, що Путіну там якісь дали неправильні цифри, і тепер нова версія, правильна версія, вони вже все підрахували, скільки там Пригожин отримав і так далі. Але окей, давайте от візьмемо цю суму. Якщо ми сплюсуємо ці дві цифри, які говорив Кисельов, то виходить десь 1,7 трильйона рублів. Я нудна людина в плані цифр, бо коли я чую такі цифри, там трильйони, мільярди, я не розумію, це настільки багато, що мені важко усвідомити. Тому я лізу і порівнюю ці цифри з чимось. От, наприклад, я взяв оцю суму 1,7 трильйона рублів, заліз в федеральний бюджет Російської Федерації і подивився, що витрати на цю всю кампанію Пригожина перевищують річні видатки Російської Федерації на охорону здоров'я, наприклад. Ну, тобто на Пригожин і Вагнер вони витратили 1,7 трильйона рублів, на охорону здоров'я в цьому році вони планують витратити 1,5 трильйона рублів. На освіту так само, на Пригожина 1,7, на освіту 1,4. Я вам скажу, що якщо порівнювати з іншими соціальними витратами бюджету Росії, то там різниця взагалі колосальна. От давайте я вам зачитаю. На ЖКХ Росія витрачає на рік в 3 рази менше, ніж на ПВК «Вагнер», на охорону довкілля в 5 разів менше, на культуру у 8,5 разів менше і на фізкультуру і спорт у 25 разів менше. Лише 68 мільярдів, а там 1,7 трильйона. Але, знову ж таки, да, Путін говорить 80, Кисельов називає цифру в 20 разів більше. А давайте ми згадаємо, що Путін казав про фінансування ПВК «Вагнер» взагалі в минулому році.
По поводу Вагнера. Я сказал, что российское государство к этому не имеет никакого отношения. Содержание всей группы «Вагнер» полностью обеспечилось государством.
Ну, розумієте, так? Тобто, чуваки взагалі не паряться, що у них їхні громадяни подумають, що вони їм брешуть, бо їхні громадяни не вибудовують логічні ці всі ланцюжки і не приходять ні до яких висновків. І все це так просто все це аналізувати, що аж інколи нудно. Ось де не нудно, так це в програмі «Мардан» на каналі Соловйов Лайв.
Пришло время как-то использовать боевой опыт частной военной компании для того, чтобы в чувство пришли, да, поляки. Никто не может безнаказанно брать в заложники российских граждан ни одного, ни двух. Я повторяю, то есть у меня вот только официальный комментарий
Чувак, тобто те, що ваш президент і його друзі тримають в заручниках 140 мільйонну країну, то все, типу, ок. А ви перекидаєте в Білорусь ПВК «Вагнер» не щоб тримати за каштанчики Лукашенка, а щоб, типу, погрожувати Польщі? Що ти ще раз кажеш, а? Родной?
этих гончих. Может быть, пришло время причинить боль этим странам,
Фух, я не можу. Ви ж не думаєте, що він все це несе і йому за це нічого не буде? Наприклад, СБУ напередодні оголосила йому про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Дивіться, я вам навіть покажу статтю на сайті СБУ. Типу, офіційно Мардану, який закликав до репресій над українцями, повідомили про підозру. Тепер він, якщо поїде в будь-яку іншу країну, окрім Росії, то його там скрізь затримують. Ну, я маю на увазі в цивілізованій країні.
в принципе. Так что, в общем, версия развернуть армию на территории братской Белоруссии и слегка устроить неприятности восточному флангу НАТО, Прибалтика, Польша, да. Мне кажется, что это вот именно то, чего они ожидают меньше всего.
Знову ж таки, подібні заяви – це бряцання зброєю. Це робиться, аби відволікти увагу. Чого вони насправді бояться, так це майбутнього вільнюського саміту НАТО, що Україна все ж отримає від Альянсу хоча б якісь гарантії.
Это не бодяга.
Это не бодяга, это гарантии.
Потому что это будет постоянно, в отличие от Совета России НАТО, который был бодягой и остается таким, как говорится, после своей кончины, этот совет будет постоянно действующим. Это будет...
Так это не сюрприз, если уже даже вы об этом знаете.
Да не об этом говорю. Сюрприз, сюрприз – это полный пакет.
А вопрос о сюрпризе был.
А вы, Максим Анатольевич, сидите и помалкиваете.
Да.
Не захотели комментировать сами?
Полный пакет, который... Да,
Чего нападаете?
Так вы меня подставлять хотели. Не получится.
полный пакет, который, так сказать, обеспечит Украине способность противостоять России еще длительное время.
Так, Геворг Валерьевич.
Пакет с пакетами. Геворг Валерьевич.
Цей колишній дипломат Федоров продовжує підривати пердачки росіянам на цьому НТВшному шоу. І він сказав там дуже важливі слова. Послухайте, а я потім прокоментую.
Вот. Чтобы Украина действительно...
Хорошо. Допустим, а что за сюрприз там будет, который Кая Каллас не захотела раскрывать?
Ну, сюрприз, пока сюрприз заключается в том, что
И такое впечатление, что вы придумаете
хотят...
Да.
Нет,
на ходу.
Ага.
нет, нет, зачем?
Да.
Речь идет о том, чтобы Украина стала членом НАТО де-факто, но не де-юре. Вот это сюрприз. Это очень...
А что значит?
Істеричний цей сміх відчуваєте, да? Я насправді тут погоджуся з цим Федоровим, бо фактично Україна вже є членом НАТО і навіть більше, бо скільки країн в Альянсі? 31, так? А скільки країн об'єднались в Альянс, аби допомагати Україні в Рамштайні? Ну, я знаходив цифру в 42, хтось там каже, що їх іще більше. Нам залишилось отримати лише літаки, і тоді в нас на озброєнні буде більшість того, що вже є теж в країн НАТО. Ідемо далі. Тільки для контрнаступу ми отримали стільки танків, плюс нам ще обіцяють, скільки є в 5-6 невеликих європейських країнах разом взятих. У нас вже найбільша армія в Європі. У нас точно найдосвідченіша армія в Європі. Тому, друзі, шлях в НАТО – це як курс, він, звичайно, нам потрібен, бо він прописаний у нас в Конституції, але більше цей шлях в НАТО потрібен не нам, а самому Альянсу. І це розуміють в Росії, бояться, це розуміють в НАТО і бояться. Тому, якщо ви згодні зі мною, обов'язково поставте вподобайку, ще раз вас про це прошу, підпишіться на канал, бо ми тут з вами говоримо, дискутуємо і так далі. А ще, щоб оглядів пропаганди ставало більше і взагалі, аби підтримати нашу роботу, ставайте спонсором нашого каналу, натиснувши на кнопку «Спонсорувати». Ще простіше, для тих, хто дивиться нас за кордоном, є сайт в описі під відео Buy Me a Coffee. Ви там можете зробити одноразовий донат нам на нашу роботу і купити нам каву або пиво, кому вже як приємно. Дякую вам усім, що додивились до кінця. Всім па-па, побачимось дуже скоро.